І так ми продовжуємо. А де ще студенти можуть, яким чином організувати не тільки на білій дошці, а яким чином більш різноманітнити роботу і зробити групову спільну діяльність студентів під час онлайн-заняття? Звичайно, ми можемо використовувати Google додатки. Це Google документ і Google малюнок. В принципі, і Google таблиця. І Google таблиця теж ми можемо використовувати. Ну, з Google таблицями більшість викладачів не працює, тому я акцентую увагу на Google документі і Google малюнку. Чим, в принципі, відрізняється робота з Google документом, Google малюнком від білої дошки? Ну, в принципі, можливості у студента там не набагато збільшуються, а ось можливості викладача набагато. Викладач може завчасно до уроку зробити нормальний собі якийсь документ з багатьма якимись елементами. Це може бути таблиця, це може бути якісь елементи поєднані, ну, отак от розкинуті на екрані. Це може бути якийсь малюнок, який робить викладач завчасно, і студенти починають працювати. Ну, він не заповнює цей документ під час лекції, він не відволікається на це або під час практичної роботи. Він пояснив, показав, а студенти починають з цим працювати. Зрозуміло, що щоб працювати з цими документами, треба, по-перше, робити ці документи доступними для редагування, тобто там, де є доступ, треба ці документи зробити, щоб вони були доступні. Ну і відкрити, знову ж таки, екран для спільного використання. Бо ці два елементи, якщо хоч один із них не призначено, документ не відкрито для редагування всіх, у кого є посилання, або екран не відкрит для спільного мультиплей-екран, тобто він не зроблений для спільного використання, студенти нічого не зможуть зробити з цим документом. Що будуть бачити студенти? Вони будуть бачити, ну це я показую на мобільці, на екрані воно буде ще більше, ці зображення, я показую вам екран мобілки, що вони будуть бачити. І ось набір інструментів, яким вони можуть там користатися. Знову ж таки, у них можливості не набагато збільшились, вони не можуть нічого написати, і фактично вони можуть малювати тільки олівчиком.
Спершу, як тільки вони бачать цей документ, у них тільки один олівець, це доступ до редагування, вони клацають на нього і входять в документ, починають його редагувати. Тобто поставляти свої позначки. Це або стрілочка, яка може указати на щось, з'єднати якісь елементи. Це олівець, яким можна обкреслити, закреслити, підкреслити, причому він може змінювати колір в залежності від завдання. Позитивно одним кольором, негативно іншим кольором, він може обводити, обкреслювати елементи. Біля кожного елемента пишеться, хто редагує, але пишеться дуже дрібненько. Тому для того, щоб вам було більш комфортно, щоб це було більш наочно, можна розподілити кольори, які є в кольоровій палітрі, для того, щоб різні студенти малювали, з'єднували це іншими кольорами. І тоді ми будемо бачити загальну картину. Картину бачать всі студенти одразу, тобто кожен студент бачить спільну картину, те, що він зараз, з чим він зараз тут працює. Де взяти Google малюнок? У нас є Google Диск, на нього є новий документ «Створити». І тут є папку, текстові документи, є кнопочка «Більше». Натискаємо на «Більше», і у нас з'являється Google малюнки. Коли ми створили свій Google малюнок, туди ми можемо, як в звичайному Word, копіювати Ctrl-C, Ctrl-V, вставляти малюнки, домальовувати щось. У нас там повністю всі можливості, ми його створюємо завчасно вдома. У нас там є всі можливості, і там немає ніяких проблем з тим, щоб створити будь-яку структуру, яку нам хочеться. Якщо це пов'язано з географією, з ландшафтом, ми можемо взяти фотографію, туди вставити в цей веб-документ. Ми можемо вставити туди будь-який малюнок, який нам хочеться. Тобто тут у нас обмежень немає. Але коли ми будемо розшарювати, дозволяти всім малювати з цим документом і натискаємо зверху документа «Доступ», Дати спільний доступ всім, комп'ютер нас просить, дайте назву, перш ніж надавати доступ. Це ми натискаємо віконечко і пишемо якусь назву цього документу. Ніяких проблем. Назва без вимог, яку завгодно назву ми тут написали. Після цього ми знову ж таки відкриваємо, отут от у нас галочка біля зеленої кнопочки, відкриваємо доступ до екрану, мультипле доступ вибираємо, спільний доступ до екрану і відкриваємо конкретно той документ, в якому будуть працювати учні. Ні білу дошку, ні наш екран, а конкретний документ, в якому будуть працювати студенти. Після цього ми затискаємо шари, і студенти бачать отут документ. Оце викладач ставив, вони не можуть вставляти туди малюнки, вони можуть тільки малювати лінії і стрілочки. Знову ж таки, вони можуть там показувати, що тут мені не подобається, обвів якесь поле, в якому вони вважають, що треба зробити якісь зміни, але вони не можуть там намалювати чи вставити якусь картинку. Ну, принаймні в безплатній версії. Дивіться, різні студенти різним кольором можуть ставити стрілочки, обводити щось і так далі. У них все той самий, як і на білій дошці, набір інструментів, принаймні в безплатному Zoom. Платний Zoom у мене немає його, тому я не можу сказати, чи там більше цей набор інструментів. Якщо ви відкриєте, ви зможете побачити, більше чи ні, там набор інструментів для студентів. Після того, як зробили малюнок, кожен студент або зробили роботу, або малюнок, або текст, теж вони поставили свої якісь реагування, вони можуть зберегти собі на свій гаджет або на свій комп'ютер. Якщо у них інтерактивна дошка, планшет, комп'ютер з інтерактивною дошкою або смартфон, то вони можуть і писати пальчиком там слова. Але тут є деякі проблеми. Ви можете спробувати самі і побачити, що коли маленький смартфон, екранчик маленький, студент пише там слова, вони розтягуються на весь великий екран, який у нас ось тут появився. Якщо багато студентів, то вони не можуть написати, ну, буде наляпано багато цих слів, одне слово на іншому. Тому спробуйте таку роботу, і ви зрозумієте, чи доцільно вам цю роботу таку проводити.
Ви документ цей в кінці роботи не зберігаєте, тому що це Google документ, і він автоматично дбає про збереження документів. Він пише, щойно змінено. Це означає, що всі зміни там збережені. Отут, до речі, кнопочка, якою ми ділимося, відкриваємо доступ кожного студента до даного документа. Щойно змінене, будь ласка, значить, цей документ у вас залишиться після закінчення роботи на вашому Google диску. І за бажанням ви можете натиснути «Файл», а там буде «Зберегти як малюнок», і ви його зберігаєте як малюнок у себе на комп'ютері, або просто на диску дивитесь на цей документ і робите аналіз діяльності студентів. І таким чином ми можемо вже активізувати роботу студентів. При цьому, дивіться, ми можемо таким чином побачити, хто із студентів активно працює і розуміє те, що відбувається під час лекції, а хто неактивно. Ми можемо відкривати доступ, просити, щоб зайшли і попрацювали з цим документом не всі студенти, а кожного року буде якась група студентів, яка буде працювати з цим документом. І таким чином ми можемо активізувати діяльність студентів. А якщо я хочу, щоб студенти були більш активні, щоб вони писали в цих документах, про це дивіться в наступному відео.